Доброго дня, панове. Ви знаєте, я вчора е, хотів поправити одну дуже просту річ у роботі eggdrop. Як ви всі пам'ятаєте, у нас є ірсічна мережа. Е, її адреса ви можете знайти в описі каналу. Що я вчора хотів зробити? Я тихенько переношу робочі теки робота eggdrop у іншу теку. От я зараз це покажу. Тут є стара тека. Ось вміст цієї теки. Тут, як бачите, є кілька службових файлів і також є безпосередньо мої файли. Тобто файли, що створюються безпосередньо вже моїми скриптами. І є ось такий цікавий скрипт, е, такий цікавий файлик, який створюється службою бекапів е, робота eggdrop. Чим насправді я вчора займався? Якщо ви звернете увагу, бачите, що насправді файли вже мають, вони вже доволі старих версій. Чому так? Тому що вже існує інша тека у теці var lib. І тут, як бачите, значно більше файлів і файли вже нових версій. Тут робот активно пише, сюди робот активно пише свої файли, свої дані. Чому так? Тому що насправді недобра практика тримати, ну, як ви всі знаєте, у Unix усі робочі, усі сервіси тримають свої дані у теці var. Тобто тека var призначена для розміщення робочих файлів операційної системи. Тобто там програми тримають свої бази даних, логують. Тут також, як бачите, є тека mail. Тут багато чого є. Тека, тека temp, тут також розміщено. Як бачите, у мене тут є ще такий цікавий файлик swap. Тут багато чого є. Сюди операційна система складає усі свої робочі файли. Тобто усе, з чим вона, чим працює операційна система, тобто сервіси операційної системи, е, складаються саме у теку var. І тут є кілька підтек таких цікавих. Наприклад, є тека lib, є тека cache, backups і багато чого іншого тут також є.
куди операційна система пише відповідні свої дані. Наприклад, якщо ми подивимося вміст теки log, ми побачимо, що тут логи операційної системи. Тут також багато чого є. Як бачите, тобто у цій теці тут можна знайти усі робочі файли. Тут, як бачите, у нас є, от є лог пакетного, пакетного менеджера є, є інші, наприклад, логи ядра тут також є, є загальні повідомлення, є, є систем, системні логи, так є. Як бачите, у мене тут на цьому комп'ютері є е, брокер M Q T T Mosquitto, тут також є його логи, сюди він також складає свої файли. Також тут є F T P сервер, тут, відповідно, сюди F T P сервер сюди також складає свої файли. У чому насправді проблема? Як бачите, коли я тільки почав займатися цим роботом, я створив для нього швиденько теку у папці var із назвою eggdrop, що, мабуть, не дуже добре, тому що насправді, якщо ми подивимося загальний вміст цієї теки, ми, ми побачимо, що тут тільки моя тека є, і все. Тобто це не, не, не дуже добре, бачите? Тут немає більше ні одної теки, так би мовити, іменної. Тут тільки підтеки вузького призначення, що не дуже добре. Тому що ясна річ, що, що потрібно створити свої, потрібно розміщати свої файли там, де потрібно, а не аби де. Тому що насправді можна навіть запустити робот, оцей eggdrop, що на, насправді доволі поширене явище, просто розмістити у юзерленді, що не дуже добре. Так, ну, для чого? Це недобра практика. Якщо у вас є сервіс, з яким ви працюєте постійно, ну, його треба інтегрувати з операційною системою. Це, це нормально, тобто, якщо у вас є програма, тобто, у мене ні, ні на робочому столі немає нічого, ніяких папок, десь у, тим більше у, у теці Home також нічого немає. Усі робочі теки в мене розміщаються там, де потрібно, у системних теках. Тобто, і в теці, я це, я це зараз просто покажу. От, наприклад, де розміщається конфіг, він розміщається у теці E T C. Бачите? Тобто, на де ще має бути? Він має бути у теці E T C. Як бачите, я його недавно направив першого числа. Де розміщуються shared файли, тобто файли, доступні для всіх користувачів, які можна вичитати. Тобто у цій теці розміщуються файли, які використовує робот під час своєї роботи. Тобто вони тільки read-only, але вони. Там, наприклад, інструкції, документація і все решта. Там є welcome, наприклад, і mod T там також є. Він розміщується, це є відповідна тека у теці U S R, shared, eggdrop, і тут є відповідна тека. Тобто, як бачите, усі файли мають, вони всі від рута, і, але вони доступні для всіх. Ну, я насправді працюю тільки у теці скрипт, більше ніде. Ось тут. Тут є багато моїх файлів, якщо подивитися, насправді більшість файлів створені двадцятого року, це файли, що йдуть у поставці з роботом, а інші файли я вже писав сам. Тут, як бачите, у нас є вісімнадцятого лютого, я, я там робив деякі правки, пов'язані з пов'язані в більшій мірі з переносом оцих файлів з теки var eggdrop у теку var lib eggdrop. І тут є дуже багато цікавих файлів, наприклад, я вже деякі файлики показував, а деякі ні. І більшість з них вони давно вже правилися, а деякі правилися недавно. Наприклад, ось цей скрипт, бачите, правився взагалі вчора. Тому що, ну, сьогодні вночі. Да. Це пов'язано з тим, що я пере-, просто переносив робочі файли у іншу теку. Насправді, я цей файл вже показував, і просто, давайте просто його відкриємо. Просто давайте відкриємо цей файл на, просто на, на редагування. Ой, так. І ми побачимо, що насправді тут шлях вже інший. Var lib eggdrop, і саме в цій теці розміщається файл var web irc крапка dat. Те ж саме стосується інших тек, тобто інших файлів. У мене усього три скрипта, які працюють з цими теками. А, і я ще забув показати, де в мене розміщуються лог файли. Ну, відповідно, var, log, eggdrop. І тут так само є тека з, з логами цього, цього чудового робота. Відповідно, у мене усі службові теки, тобто усі файли робота розміщуються у службових теках.
Про що сьогодні буде відос? Е, насправді є одна дуже цікава проблема. Яка? Справа в тім, що якщо ви звернете увагу, робот eggdrop створює PID-файл. Якщо ми подивимось поточний вміст його робочої теки, ми побачимо, що PID-файл дійсно існує. Але проблема в тому, що операційна система, тобто будь-який Unix для своєї роботи, він передбачає відповідну теку. Тобто наразі, як ви бачите, PID-файл розміщується у теці самого, самого додатку, тобто самого сервісу eggdrop, у нас є відповідна тека, що насправді не так вже й добре, тому що так ніхто не робить. PID-файл повинен розміщуватися там, де потрібно. У Unix для цього, як я вже казав, є, є відповідна тека. І тому виникає питання, як це зробити? Справа в тім, що PID-файл розміщається від, від, з правами рута по замовченню. Тобто, якщо подивитися більшість сервісів, вони створюють PID-файл з правами рута. І вони загальнодоступні. Насправді мене це не дуже влаштовує. Єдине, що мене не влаштовує, що насправді розміщати PID-файли у своїй теці це недобре. Тому що оскільки для цього є відповідна тека, треба зробити так, що файл розміщався там, де потрібно. Чи можна це змінити? Це потрібно змінити, тому що це недобра практика. У чому проблема? Проблема в тому, що, як ви бачите, PID-файл робот створює від свого користувача. Ясна річ, тому що він прав на запуск не має від рута. Робот eggdrop, хоча і вміє форкати свій процес, що відбувається, але він не створює. Він не вміє, не вміє запускати користувача від інш... не вміє запускати нащадка від іншого користувача. Тобто PID-файл від рута він створити не може, тому що він не має відповідних привілегій. Тобто для того, щоб це зробити, треба зробити що? Треба йому у цьому допомогти. Інакше це зробити неможливо. Як я вже казав, для того, щоб створити теку, потрібно мати відповідні права. Ясна річ, що тека, де розміщуються PID-файли, вона вся зарутована, і тому ясна річ, що робот фізично не може там створити теку ну ніяк. Як ви всі знаєте, е, у моїй системі е, роботою робота eggdrop керує systemd. Там є кілька, ну ясна річ, там таких опцій додаткових немає. Ну, але PID-файл, як ви пам'ятаєте, з минулих моїх відео, PID-файл використовується. Тобто PID-файл все ж таки є в системі.
І systemd його активно, активно з цим файлом працює. Але він не може сам підфайл створити. Ну, насправді, у чому проблема? Мені потрібно, щоб eggdrop сам створив підфайл. Тому що він цим вміє займатися. Він його сам створює, сам його видаляє. Ну, насправді, це не зовсім так. Але е, eggdrop сам менеджить свої підфайли. Тому що робити? Нічого не робити. Його треба просто... Для робота потрібно переналаштувати оточення, щоб він міг створити підфайл там, де потрібно. Тому що наразі, як ви всі бачите, підфайл створюється у робочій теці, що недобре. Тому що, як я вже казав, так ніхто не робить. Це недобра практика. Ну, ясна річ, що це працює і працює добре, але треба це змінити. Я зараз покажу список файлових систем, які, які підмонтовані і існують у, на, на цій машині. Якщо ми подивимося, ми побачимо, що у нас є відповідна тека slash run, яка існує у tmpfs. Тобто, з того, з того, насправді, тут у нас ще є інша проблема. Ну, насправді, як ви розумієте, robot eggdrop на цій машині налаштований вручну, тобто пакету не існує. Тобто, все, що тут ви бачите, це налаштовано вручну, що, все, що стосується robot eggdrop. Ну, існує тільки у бекапі. Тобто, усе дерево тек існує тільки в бекапі, але пакету немає. Що, можливо, не дуже добре, тому що насправді для того, щоб перевірити цілісність, цілісність пакетів, цілісних файлів, це зробити неможливо, тому що, тому що цього інстансу немає у базі пакетного менеджера. Тому перевірити цілісність цих файлів неможливо. Тим не менше, важливо, щоб дерево тек виглядало так, як потрібно. І я ще хотів би звернути увагу, де в мене розміщається е, робочий скрипт systemd. Ось тут. Ну, тобто, це, цей інстанс robot eggdrop розміщений вручну, тобто розвернутий вручну. І все, що ви бачите, розвернуто вручну. Тому, що робити? Потрібно доналаштувати оточення. З чим, з чим я столкнувся, як я вже казав, як ви бачите, у нас є відповідна тека, і на ній є посилання. Тобто, сама тека розміщається у теці. Тобто, тека, з якою маємо працювати, розміщається у теці var, run, ось тут. Якщо ми, якщо ми подивимося, насправді тут вже є створена відповідна тека. Я її зробив сьогодні вночі, коли експериментував з цим рішенням. І шукав, і шукав, як це насправді зробити. Як бачите, у нас тут є відповідна тека eggdrop.
Тому я саме тут планую розміщ... створити PID-файл. Чому? Тому що насправді, оскільки робот eggdrop працює з базою користувачів, просто так світити його PID-файлом я би не дуже хотів. Якщо ми подивимося, що насправді тут є у PID-файлах, тобто сервіси, що створюють PID-файли, тут зазвичай просто системні сервіси і більше нічого тут немає. Тобто ці сервіси нічим більше не займаються. Ну, як бачите, наприклад, якщо, наприклад, візьмемо PID-файл робота Mosquitto, тобто сервісу Mosquitto, тут, як бачите, права шість чотири чотири, тобто будь-який користувач системи може цей PID-файл вичитати. Що мене якби не сильно влаштовує, тому що я все ж таки планую PID-файл захистити від доступу будь-якого користувача, мені це не дуже подобається. Тому що я планую зробити? Я планую зробити дуже просту річ. Я хочу, щоб під час запуску робота створилася відповідна тека у теці var run, створилася тека eggdrop з правами сім нуль нуль для того, щоб інші користувачі не мали доступу до цієї теки. А всередині вже буде PID-файл, який створ... який буде створитися безпосередньо від, від користувача eggdrop. Чи можна це зробити засобами, засобами systemd? Можна. Насправді тут є ще одна цікава проблема. Справа в тім, що systemd має відповідні директиви для того, щоб запускати додаткові служби та сервіси та скрипти, які вам потрібно, тобто для того, щоб налаштувати оточення для, для вашого сервісу, systemd пропонує додаткові сервіси, додаткові команди. Отут, як бачите, я тут трішки листав, коли готувався, і тут є, наприклад, такий цікавий сервіс, який називається exec start pre. Що, це, що ця команда робить? Ця команда робить ніщо інше, як запускає, як дає вам можливість запустити додаткові сервіси та команди із системного оточення до запуску сервісу. Також ще тут інші команди є. Наприклад, є exec start post. Ця команда робить, вона запускає ваші скрипти та сервіси після зупинки сервісу. Успішного, наголошую. Є інші команди. Насправді, мене найбільше цікавить саме команда exec start, exec start post і exec start pre. Чому? Тому що мені, як я вже казав, потрібно створити додаткову теку до запуску програми.
У чому проблема? Проблема в тому, що команда, що якщо ми зараз подивимося вміст мого скрипта, який існує, ми поба-, ви, то ви побачите, що тут по замовченню, як ви бачите, прописані вже права на запуск user add group та, тобто user add group та group add group. Тобто усі програми, що будуть міститися у ось цих службових директивах, тобто start exe, тобто exec start, exec start pre та exec start post будуть виконуватися безпосередньо від користувача та групи, тобто від користувача addGroup, що не працюватиме, тому що оскільки у нас робоча тека має права root-root, це буде зробити неможливо. Тому що для цього треба зробити? Треба це якось змінити, тому що у існуючому, у існу-, існуючому кон-, конфігурації зробити неможливо. Нас-, Тому, насправді, я шукав рішення, тому що я довго думав, як це зробити. Чому? Тому що ясна річ, що просто так ми ж не можемо з-, створити теку від рута, якщо, якщо процес не запущений, не запущений від рута, це зробити неможливо. Операційна с-, операційна система нам це не, не дозволить зробити. А що ж робити? Та нічого, насправді було, є кілька рішень, наприклад, можна створити додатковий скрипт у, наприклад, у робочій теці, яка буде цим займатися окремо, і запускати, наприклад, і від крону, тобто запускати і кроном, і запускати від, наприклад, після запуску операційної системи цей скрипт запускати, щоб створився оцей тек, оця, оця тека, як я вже казав, сама файл-система, вона створюється щоразу, існує тільки у файлі, тільки в оперативній пам'яті. Тобто на диску цих файлів немає. Ці файли існують тільки в оперативній пам'яті і все. Тому для того, щоб, щоб це працювало, нам, нам потрібно щоразу після запуску операційної системи створювати відповідну теку. Тому яке є рішення? Та насправді дуже просте рішення. Треба відкрити наш файл systemd і сюди додати відповідну директиву, яка називається, як я вже казав, exec start pre. І тут потрібно додати кілька Кілька директив, кілька команд, яке, які зроблять для нас цю роботу. По-перше, нам потрібно створити саму теку mkdir мінус p var run eggdrop. А також нам потрібно змінити права на її виконання. Exec start pre дорівнює bin chown eggdrop eggdrop var run eggdrop. І також потрібно, потрібно вказати, що ми хочемо змінити саме теку, змінити її режим на сім нуль нуль. Тому що існуючі права нас не задовольняють, тому що нам не потрібно мати доступ. Я не хочу, щоб інші користувачі мали доступ до цієї теки. Exec start pre. Зараз ще детальніше поясню, що це означає. Chmod сім нуль нуль var run eggdrop. І таким чином ми отримаємо те, що потрібно. Єдина проблема, як я вже казав, що оскільки в нас права мають тільки користувач, тобто усі ці процеси будуть запускатися від існуючого користувача, від користувача eggdrop, тому це не працюватиме. Як зробити, як зробити, щоб це працювало, треба використати ось цю директиву Permission Start Only, яка зробить насправді дуже просту річ. Ця директива нам додасть можливість, нам додасть можливість запускати оці додаткові операції від рута. Це насправді дуже важливо. Таким чином ми отримаємо готове рішення, яке працюватиме. Давайте детальніше розглянемо, що тут насправді відбувається. У нас є три директиви exec, exec start pre. Усі ці, усі ці команди виконуються у порядку їх вказання у цьому файлі. Тобто, перше, що відбувається, це створюється тека у, у підтеці var run eggdrop. Тобто, тобто у нас створюється тека var run eggdrop. Для чого існує ось цей ключик? Він дозволяє нам створити теку без урахування, тобто без цього ключика у нас буде створитися тільки, тільки підтека і все. Коли у нас є оцей ключик мінус P, у нас тека буде створитися, у нас буде створитися усе дерево тек. Тобто, якщо теки немає, вона створиться.
Інша команда chown, вона змінює права на цю теку на відповідні, які вказані в аргументах. Ну, оскільки у нас робот працює з правами eggdrop eggdrop, відповідно, тека також повинна мати права eggdrop eggdrop, щоб просто сервіс міг туди щось записати. Також, як я вже казав, я би хотів, щоб ця тека була захищена від сторонніх очей. Тому обов'язково треба зробити так, щоб доступ до цієї теки мали тільки, мали тільки користувачі, що мають доступ до, мають доступ до цього, тобто мають можливість мають працювати від цього користувача або від рута. Насправді у системі існує скрипт, який перевіряє, чи сервіс запущений, і в випадку проблем він перезапускає його. Це схоже на костиль насправді, але тим не менше, схожі рішення є і в поставці самого дистрибутиву Robot eggdrop. Тому я просто зробив своє рішення так, як мені потрібно. Насправді, давайте просто його розглянемо зараз. Це рішення. Так, user, lib, p, eggdrop. І тут є такий цікавий скрипт, який називається так, restart if stuck. Ось так це виглядає. Що тут насправді відбувається? Тут ми перевіряємо, чи існує відкритий сокет, тобто чи є відкрите з'єднання з портом шістдесят шість дев'яносто сім від користувача eggdrop. Тобто у нас від користувача eggdrop працює тільки одна програма, це безпосередньо eggdrop. І тому, якщо у нас є, якщо у нас є відкрите з'єднання, нічого не відбудеться. Але якщо у нас з'єднання, якщо у нас з'єднання самого немає, ми, ми, тоді ми дивимося, чи існує PID-файл. Якщо PID-файл є, це означає, що сталася аварія. Далі ми перевіряємо, чи запущений процес. Якщо процес запущений, тобто, розумієте, що відбувається? Якщо у нас відсутні, відсутні з'єднання, ми перевіряємо, чи існує PID-файл. І якщо при цьому процесу немає у списку, тобто, вибачте, якщо процес є в списку, давайте ще раз. У нас відсутнє з'єднання, PID-файл існує, процес є в списку, тобто, розумієте, у нас запущений робот, але підключення самого немає. Що робити? Правильно. Тоді ми просто перезапускаємо робота і все. Більше нічого не робимо. Ось такий скрипт. І як бачите, цей скрипт також використовує PID-файли, тобто йому потрібен цей PID-файл для роботи. Бачите?
Тобто це насправді важлива ланка у роботі цього, у, у роботі цього, цієї програми. Тому PID-файл обов'язково має бути. Також PID-файл, як бачите, вказаний у налаштунках самого у скрипті systemd, він використовується для моніторингу та роботи. І ще хочу звернути вашу увагу, є тут такий цікавий суфікс, для чого він потрібен. Якщо цього суфікса не буде, у випадку фейлу у нас програма не запуститься. Тому цей суфікс, насправді, чи це потрібно? Насправді потрібно. Тому що далеко не факт, що, що варто відслідковувати роботу цих програм. У випадках якихось збоїв systemd все одно запустить програму. Ось так. Насправді, це, мабуть, все, що я хотів сьогодні розказати про оце рішення. Е, тому, мабуть, це все на сьогодні. Тому на все добре. Будьте здорові, на все добре, до побачення.